Чотири індустріальних парки ми маємо саме на цій території, і вони зареєстровані офіційно. Один із них — це парк ВінІндастрі, машинобудування. Крім того, ми ще зараз в процесі реєстрації п'ятий індустріальний парк «Інтеграл», який знаходиться в зоні Браунфілд на території бувшого радіолампового заводу. Ми повинні максимально сприяти тому, щоб нарощувати виробничий потенціал нашого міста. А для цього необхідно створювати можливості для бізнесу, для наших виробників, щоб вони створили робочі місця і налагоджували виробництво тої чи іншої продукції. Крім того, з свого боку, Вінницька територіальна громада дає відповідні пільгові умови для ведення бізнесу, тому що ми розуміємо, що в перспективі це дасть підсилення економічної основи нашого міста. Якщо ми говоримо про ВінІндастрі, індустріальний парк, два підприємства, одне з них, Візарді, вже в першу чергу здало в експлуатацію виробничий цех, де будуть виробляти продукцію саме металоконструкції, різне навісне обладнання для сільськогосподарської техніки. Якщо ми говоримо про SmartLine, то відбувається будівництво виробничих потужностей саме для виробництва спеціальних таких ліній для порошкового фарбування різних матеріалів і різних продуктів. Кожен із цих заводів по 120 робочих місць, згідно наших домовленостей, буде створено по завершенні реалізації цих проєктів.